Так, для чого гексан, як він використовується в соняшниковій олії? І так, є два методи виробництва соняшникової олії. Перший – це пресовий, гарячий холодний віджим. Це просто соняшник кидають в прес і е, це, це дуже коротко. Кидають в прес, видушують олію, також виходить макуха, в якій є залишок ще олії, вісім відсотків десь приблизно. Все, на цьому закінчується, більше нічого. Е, Є ще екстракція, це другий метод, тобто те ж саме прес, олія, макуха, тільки цю макуху вже не продають, а в неї додають гексан. Що це таке? Це розчинник, хімічний розчинник, який використовується в фарбі. Наприклад, ви можете кісточкою пофарбувати і в розчиннику помити кісточку, і все буде з нею окей. Його використовують в цю макуху. Для чого? Для того, щоб макуха віддала залишок олії. В макусі на той момент десь приблизно вісім відсотків олії. При додаванні гексан виходить, що десь приблизно ще п'ять-шість відсотків олії соняшник віддає. Для цього його використовують, потім цю олію випаровують, ну, тобто всю цю жижу підігрівають, гексан випаровується при температурі шістдесят дев'ять градусів, він випаровується, його охолоджують і повторно використовують. Ось для чого використовують, в принципі, і в яких методиках його використовують.